Сьогодні мова піде про Папіча, того самого стрімера, який був таким собі guilty pleasure для багатьох, малорос, лудоманич і взагалі людина, яка любить 14.1. Але цей персонаж свого часу зробив для популяризації українського кіберспорту, можливо, не менше, ніж Наві та Віталій Вілат Волочай.
Вірю, я особисто повірив.
Проте тепер, схоже, ніякої реабілітації не буде. Мені завжди було все одно на блогерів, які можуть привернути до себе увагу, лише спекулюючи питанням мови чи влаштовуючи перегони посеред столиці Польщі. Зрештою, це все хайп заради хайпу і просто спроба нецікавих людей привернути увагу до свого нецікавого контенту. І це все в той час, коли є він. Віталій Цаль, вінницький маніяк, губернатор Венеції, звіть його як завгодно, але робити контент він міг, навіть не виходячи з власної кімнати. Це талант, або радше цілий комплекс психологічних проблем, але саме вони зробили Аскетича тою людиною, яку ми бачимо на екрані, трохи біографічного. Evil Arthas народився у 1990 році у Вінниці, де й прожив усе своє життя, принаймні <laughs> до останнього часу. У школі він ніяк не виділявся серед однолітків, а після занять любив грати у футбол. Якщо грати було ні з ким, то він міг просто набивати м'яча на самоті годинами. Вже приблизно на цьому етапі можна було помітити, що виділяється той самий стиль майстра.
А, я должен был. Я не знаю, что делать. Я не понимаю!
З усіх шкільних предметів Папіч міг засвоювати лише англійську, і зрештою з вибором він <laughs> не помилився. Після 8 класу він повністю перестає ходити до школи і присвячує своє життя більш важливим речам, а саме третьому Варкрафту, срачам на форумах та азартним іграм. І все це завдяки старанності Папізі таки приносить результати. З покеру він подекуди починає отримувати хороші гроші, а третій Варкрафт і особливо мод Defense of Ancients роблять його широко відомим у вузьких колах. Віталій — це свого роду Форест Гамп, який просто доводить до кінця все, за що береться. Ну і в цілому людинка така дивна. Регулярні срачі на форумах по Доті, а згодом і по Доті 2 закріплюють легендарний та надзвичайно токсичний статус Папіча. У 2014-му починає вести прямі трансляції на Твічі. Віталя створював дуже багато контенту, просто граючи в Доту. Якби Папіч був хоч трохи більшим нормісом, то можливо зміг би зробити собі кар'єру в кіберспорті, куди він неодноразово намагався увійти. Проте зрештою генія зрозуміти неможливо нікому, тому Папіч завжди грав 1 versus 9.
На! Соло! Соло игру тащу, пока уебище АФК! Всю игру сливает игру! Слив ФБ! Все слил! Мать, сука, свою слил бы тоже!
Регулярний тільт, гучні і не дуже хороші заяви на форумах згенерували йому багато хейтерів і стрім-снайперів. Це, в свою чергу, породжує конспірологічну теорію так званого скритого пулу, куди Папіча заніс тіньовий уряд, його недоброзичливці та Габен особисто. Скарги та додос-атаки постійно призводили до нових банів. Папізій сам регулярно заявляв, що припинить стрімити доту, але завжди повертався, оскільки за це йому нормально так донатили. Приблизно у цей час він генерує чимало відосиків на YouTube з відповідями на питання, оглядами квартири та інших усіляких рофлів. Попри величезну аудиторію та донати, Папіч завжди жив дуже скромно, за що й отримав своє легендарне прізвисько Аскетич. У 2019 році стається канонічний івент. Віталій зносить Twitch перманентно, тож він захоплює інші стрімінгові платформи, як от, наприклад, YouTube. Ще через рік він демонстративно кидає доту, в подальшому часі він буде неодноразово порушувати цю обітницю і отримувати за це нормальні такі гроші. Мистецтво байту для багатьох глядачів Папіча – це складне питання. Чи дійсно Віталя настільки тупий або просто вміє розводити людей на пожертву, питання й досі залишається відкритим.
На, подожди, представь, надо вспомнить, как солонка с солью выглядит. Сейчас, давай. Солонка с солью в моей руке. Не получается. Ну, попробуй.
Окрім широкого пулу ігор, Папізі завжди активно лудоманив на другому, третьому та четвертому каналі. За цю рекламу він міг би придбати собі половину Вінниці, принаймні я не вважаю якось інакше. Страшно навіть уявити, скільки людей після такого і самі йшли робити крутки та всаджували останні гроші. Проте емпатією цаль ніколи не відрізнявся.
Якщо не маєш грошей, то ти ніби як ніхто, ти ніби як не людина.
Непідготовлена людина може вважати, що це є найбільшою проблемою тогочасного Папіча, але все зовсім не так. Сторінка в біографії під грифом 14.1 в багатьох фанатів вінницького маніяка рідко підіймається на серйозі, але це зовсім не скасовує її існування. Скажімо так, Папіч ще з часів форумів відзначав красу дівчат, які, не зовсім досягли віку згоди.
Да, ебать его в рот, блять.
Зрештою, більшість хотіла бачити лише веселі рейджі та реакції на донати про дядю Богдана або ключ на 13. Десь в глибині душі я і сам хотів вірити, що це просто приколи, рофли або хтось з фейку колись написав. Але у 22-му році Папіч потрапив на відео, яке зрештою легітимізує весь цей бруд. Невідома дівчинка приходить до Віталія в гості пограти в карти. Принаймні так він намагався задемедж-контролити цю ситуацію, проте Віталік ніколи не вмів добре брехати.
Короче, Мы сейчас. Ой, а як вставити? Короче, ми сейчас прийшли до чела. А як тебе звати? <laughs> Як тебе звати?
Виталий.
А, ні, подожди, іди сюди.
Нет, не снимай меня. Выключи.
Ладно, похуй. Подожди, як тебе ще раз звати?
Выключи телефон.
Як тебе звати?
Скажи, мне выключи телефон.
Як тебе звати? Телефон. Виключи телефон, короче, звати, ми прийшли до нього.
Інцидент «Як тебе звати» сколихнув багатьох ньюфагів, але прошарена публіка все це проковтнула. Було навіть кілька викликів поліції на його адресу, але все це зрештою загубилося десь там в історії.
Собственно, как вы уже слышали, ко мне только что залетело миллион человек. Солдаты, короче, ну, как солдаты, бойцы, короче, в броне с калашами. Куча разных полицейских и т.д. и т.д. Залетели, одели наручники, положили на живот. Типа у меня, короче, заложили бомбу.
Напевно, не зайвим буде зазначити, що Папіч свого часу проводив благодійні стріми для постраждалих від обстрілів і збирав гроші на притулок для тварин. Врешті-решт, в кожній людині є щось хороше і погане, питання лише в пропорціях.
Ого.
Останній рік Папіч погрожував лівнути зі стрімів, бо все це йому нібито набридло.
Короче говоря, мне все надоело.
Але все ж таки він повертався і повертався. Загалом про діяльність Цаля я забув приблизно 1,5-2 роки тому, бо Папіч не змінився. От буквально зовсім. Увімкніть стрім його п'ятирічної давнини або теперішній, і ви не побачите жодної різниці. Ну хіба що скоро трохи оновиться локація, але до цього ми перейдемо пізніше. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну змусило багатьох переосмислити своє життя та те, якою країну вони хочуть бачити.
Ніякої зради.
Проте Віталя все одно тримається за свою російську аудиторію, крутить слоти на трансляціях і нічого йому з цього не муляє. Політикою він, звісно, не цікавиться, бо розуміє, що нічого сам не змінить. Досить така аутична позиція, але окей. Принаймні він вливає в українську економіку російські гроші та підсаджує кацапів на слоти. Може, це навіть і план такий завжди був.
Щось мені здається, що це піздюш. А може і ні.
Але Папіч виїхав з України. Чи варто цьому дивуватися? Напевно, ні. Якби це сталося роки два тому, коли, знаєте, чимало умовно українських блогерів тікали з України. Як, наприклад, Стас Аскет, який поїхав з окупованого Маріуполя до Німеччини та згодом зовсім зник з радарів. Але з Папічем завжди хотілося вірити, що от-от і все ж таки він виявиться позитивним персонажем. Проте ні, аж зовсім ніяк. І діяльність його нікуди не рухалася та й не змінювалася в цілому, проте все одно, ну якось прям сумно. Віталій Цаль поїхав у подорож, тому стріми по Dark Souls стопаються, а вуха досі закладені. Якось так він пише в своєму інстаграмі.
Всех перебаним, всех задушним.
Не буду отвечать ни на какие донаты на стримах.
Станом на добу-півтори після публікації цього фото самого поста в інсті вже немає. Певно, Величайший не зміг оцінити, який буде резонанс, тому вирішив видалити це фото та якось зам'яти цю історію. Ну, подивимося, що з цього буде. Звичайно, що навряд він там буде очолювати якусь переговорну делегацію по Україні. Ну, не варто, напевно, списувати, що може він там моделлю поїхав працювати, хто його знав врешті-решт. Я вже десь бачив конспірологічні теорії, що Папіч полетів до Дубаїв на якийсь турнір від казиношників, але вірити цьому чи ні, я не знаю, та й якось піхуй. Його вчинок, м'яко кажучи, не дуже гарний і, напевно, підсумовує політичні переконання Аскетича. Їх в нього немає, а всі мої біліви, що Папіч все ж таки любить десь там в глибині душі Україну, вони були дещо переоцінені. Ну як дещо, ну прям зовсім вочевидь.
Що я отримав? Я отримав хейт, я отримав булінг, я отримав аб'юз і більше нічого.
Українська аудиторія пробачала йому багато речей: гемблінг, 14.1, малороську натуру. Сподіваюсь, що тепер залишки цієї спільноти, дуже маленької спільноти, сподіваюсь, зроблять якісь висновки та заб'ють на діяльність цього персонажа. Дивіться краще українських стрімерів на кшталт Лебіги, який теж виїхав, але обіцяв повернутися. Добре, добре, без наїздів на Лебіговича, тому що він нормально так монетизує увагу до себе і робить з цього сильні такі збори на ЗСУ. І ось це, я вважаю, має бути прикладом соціально відповідального чувака з інтернету. Ніхто не заборонить іншим людям розважатися та займатися фігньою, але ігнорувати реальність — це як мінімум негарно. Тому закликаю вас передивитися список тих, на кого ви витрачаєте свою увагу регулярно. Повторювати це на третій рік повномасштабної війни хтось назве тупістю, але я їм відповім от що. Так дозволив робити Віталік Гордієнко. Зробіть зі своїм малоросом всередині щось дуже погане. А Папіч виїхав і, напевно, вже не повернеться. Давайте визнавати, що деякі люди не змінюються. У вашому оточенні може бути людина, яка вже ніколи не змінить своїх переконань. Так і Папіч обрав свій бік. І, на жаль, він дещо з іншої сторони від нас. Що з ним буде, ніхто не знає, та, напевно, і байдуже. Він заробив собі так багато грошей, що може вже ніколи не стрімити.
Хотел бы поменять страну проживания, куда бы свалил на ПМЖ. На ПМЖ это, по-моему, не знаю. Плохо дело.
Звичайно, навряд він заб'є на трансляції, проте в мене є лише одне бажання. Хай він стрімить більше слотів і більше росіян пройобують гроші в казино. Ось і все. Я вважаю, що це буде дуже гарним таким фіналом. Можливо, у такий декадансний спосіб він і принесе користь українському народові. Вам, шановна аудиторія, я хочу подякувати за перегляд, закликаю вас ніколи не грати в слоти і донатити на ЗСУ перевіреним фондам або волонтерам, яких ви знаєте особисто. Також ви можете підтримати цей канал, тому що я стараюсь робити якомога більше контенту, але світла, повірте, світла дуже мало, як і можливості робити відеки в таких умовах. Але то таке. Дайте грошей, будь ласка, <laughs> дайте грошей.